Зараз я поділюся з вами із одною НЛП-технікою, яка допоможе вам отримати той ресурс, якого вам зараз дуже не вистачає. Що таке ресурс? Це певне відчуття. І якщо його бракує, то ви починаєте страждати. Це може бути відчуття відсутності любові, або підтримки, або сили, або енергії, або відчуття, що ви дуже важливий в цьому світі. Тобто у кожного буде своє. Тобто спочатку ви думаєте, міркуєте, чого ж зараз вам бракує, чого ж зараз вам дуже хочеться. От якщо ви доколупуєтесь до інших людей, наприклад, чого вам від них хочеться, що вони мають для вас зробити. І що ви будете відчувати після цього? Ну, наприклад, це як приклад. Або у вас якийсь такий занепад, і ви можете відчути, чого вам зараз захотілося б такого, щоб цей занепад пройшов, якого відчуття бракує. І от ви уявляєте перед собою коло на полу, і уявляєте, що цей ресурс знаходиться в цьому колі. І з кожним ресурсом у людини є певні свої асоціації, можуть бути образи, картинки, відчуття в тілі, якісь звуки. І от ви уявляєте, що все це знаходиться у цьому колі. І далі ви просто заходите всередину. І ви одразу помітите, що ваше відчуття всередині, воно дуже швидко змінилося. І ви будете стояти в цьому колі до тих пір, поки ваш стан не полегшиться. Тобто ви відчуєте якесь полегшення, ви відчуєте всередині цей ресурс, і ви можете там стояти скільки, скільки ви захочете, забажаєте. І ви навіть можете уявити, що це коло, воно становиться дуже великим на все ваше місто, країну або взагалі на всю планету Земля. І це коло, воно може бути з вами і завтра, і післязавтра, і через місяць, і через рік. І якщо пройде якийсь час, і ви будете в якійсь такій ситуації, де вам буде не вистачати цього відчуття, ви можете просто уявити це коло під ногами, і ви одразу отримаєте цей стан. Це техніка із НЛП, і можна таким чином програмувати себе на отримання таких ресурсів і отримувати такі відчуття. І таким чином, якщо ви будете робити таку вправу кожен день, то ваш стан, він буде поліпшуватися з кожним днем. Вам буде все краще і краще становитися.